На чолі з Мельником воно мало трошки інший погляд. І в більшості випадків вони керувалися більше такою, як вони казали, реалістичною політикою. І з огляду на цю реалістичну політику вони вважали, що краще буде орієнтуватися на Німеччину, що краще буде все-таки спертися на Німеччину і використати Німеччину в війні проти Совєтського Союзу і таким чином добитися незалежної України. В результаті, що стосується Бандери, то ми бачимо оцю ситуацію, коли, власне, він, вийшовши з тюрми, чітко сформулював свої, скажімо так, пропозиції до керівництва Організації українських націоналістів, в яких він сказав, що, по-перше, треба орієнтуватися тільки на свої сили, по-друге, ми визнаємо керівництво ОУН, якщо ви молодий революційний актив долучаєте до цього керівництва. Тобто теж виходить цікаво, що хтось вийшов щойно з тюрми, хтось організовував атентати, хтось пройшов пекло, про нього вже народ пісні співає, а він там невідомо хто, в принципі, в цій ієрархії. Зрозуміло, що він має вже бути на серйозних позиціях і так далі, і так далі. І в цій ситуації були певні конкретні претензії, були претензії до деяких окремих людей в проводі українських націоналістів, щодо яких були обґрунтовані претензії щодо можливої їх участі в стукацтві, щодо того, що дуже було багато підозр, що таємний архів ОУН, який був в Празі, невідомим чином попав в руки польській поліції, і потім через цей архів багато людей дуже посадили. Тобто були певні обґрунтовані претензії, на жаль, ці претензії не були фактично розглянуті. І тоді було прийнято рішення, що єдина форма подальшої націоналістичної боротьби – це створення революційного проводу Організації українських націоналістів на чолі з Степаном Бандерою. І фактично в 40-му році створюється революційний провід, який по великій мірі ідеологічно він нічим майже не відрізнявся від того, що пропонувала ця мельниківська фракція. Фактично різниця була тільки в тактиці. Оунівці революційні, вони виступали саме за те, щоб опиратися лише на власні сили. Якщо ми говоримо про мельниківців, то більшість ОУН взагалі після цього розколу, більшість ОУН залишилася з Бандерою. Звичайно, в першу чергу це безпосередній актив на території України. Більшість емігрантських середовищ залишилася з Мельником. Але фактично можемо сказати, що більшість організацій, в першу чергу революційна налаштована частина, вона саме пішла за Бандерою. В цій ситуації ми говоримо про те, що з Бандерою виникла яка ситуація, що ми ж не можемо зараз сказати, що мельниківці вони не були, тобто що це були б якісь ідеологічні підстави до цього розколу, як я вже сказав. Тому що, наприклад, серед мельниківців були такі, звичайно, шановані діячі, як Микола Сціборський, один з головних ідеологів українського націоналізму, який написав «Націократію», всім раджу також почитати, це книга одна з основоположних в українському націоналізмі. Були такі люди, як Євген Маланюк, наприклад, великий український поет, революціонер і бойовий офіцер української армії. Були такі люди, як Олег Ольжич, теж великий поет і великий революціонер.
Було багато дуже, Олена Теліга, але ми можемо все ж таки сказати, що більшість людей, більшість революційного активу лишилася саме з Бандерою. Тут ще важливо сказати про те, що одна з причин ще цього відходу Бандери, одна з таких уже, як то кажуть, останніх крапель, вона трапилася в 39-му році, ще коли була ще Польща, але тоді була ситуація з створенням Карпатської України. Тобто 39-й рік створюється ще за півроку до початку Другої світової війни. Українці фактично вже опинилися в ситуації війни, тому що розвалилася Чехословаччина, і на території Закарпаття, яке тоді входило в Чехословаччину, утворилася українська держава, яка називалася Карпатська Україна. І Угорщина, союзник Гітлера на той момент, вона окупувала потім цю територію і захопила. І, власне, тоді українські націоналісти, які потім склали основу бандерівського руху, вони сказали, що нам не треба зважати на жодні якісь там союзницькі речі, що нібито Угорщина – це союзник Гітлера, нам треба їхати на Закарпаття і захищати націю без компромісів. І вони туди поїхали. Найактивнішими там був той же ж самий Роман Шухевич, Колодзинський, наприклад, той, який потім, ну, фактично, який став автором, який був автором теорії військової доктрини українського націоналізму. І в цій ситуації ми можемо говорити про те, що тодішнє керівництво ОУН Мельниківське, воно сказало, що цього робити не треба. Що, мовляв, ми не можемо провокувати Угорщину, а вона союзник Гітлера, а і так далі, і так далі. Тобто не треба цього робити. Ну, але насправді в цій ситуації треба було це робити. І навіть той же ж Ольжич, який потім був мельниківцем, він теж поїхав на Закарпаття і боровся за Карпатську Україну. В тій ситуації, звичайно, боротьба була нерівною, і угорська регулярна армія, вона перемогла ті от щойно створені частини Карпатської Січі, але честь нації була відстояна і, як то кажуть, прапори українського націоналізму були покриті невмирущою славою, як каже один наш товариш. І в цій ситуації ми можемо сказати про те, що це було правильний крок. І потім через це це була теж одна з причин, чому бандерівці вирішили, що треба самим створювати революційний провід. Після того, коли був створений революційний провід, виникає ситуація, коли треба вже безпосередньо рано чи пізно розпочнеться совєтсько-німецька війна. І коли ця війна розпочалась, то Львів, який був 30 червня, 29 вже фактично червня під контролем українського батальйону «Нахтігаль», він, власне, це була формація, яка знаходилася під впливом бандерівців, то безпосередньо 30 червня відбулася історична подія, була в місті Львові відновлена українська державність, був проголошений акт незалежності і фактично був створений уряд на чолі з Ярославом Стеськом.
В тій ситуації це був виклик в великій мірі німцям, тому що німці вони не мали в своїх планах створювати незалежну Україну, а це фактично ставило їх перед фактом. І це була чисто бандерівська акція. Вони не чекали, поки вони отримують якусь санкцію на це. Вони вважали, що їхня ціль – це незалежна Україна, і це треба робити негайно. 30 червня був проголошений цей акт, і відповідь німців не забарилася. Замість того, щоб підтримати націоналістів, вони заарештували керівництво Організації українських націоналістів, заарештували Бандеру, Стецька і відправили їх під арешт до Німеччини. В цій ситуації можемо говорити про те, що це був в великій мірі їх вибір, який потім спричинив їх поразку. Тобто, як виявилося, вони не могли стати вище свого шовінізму, те, що вони не вважали українців достойними держави, і через це вони програли. В тій ситуації на території України починає діяти вже в 41-му році фактично величезна кількість різних повстанських формувань, які формувалися як місцевим населенням, так частково людьми, які просто опинялися там на лінії фронту і мали зброю в руках. І в результаті величезна кількість людей опинилась, ну, тобто починалися оці процеси бродіння, процеси створення якихось різних повстанських організацій. І тоді ОУН революційна, воно, бачачи, що відбувається знову процес, який можна охарактеризувати як отаманщина, те, що було в 19-20 році в Україні, по всій Україні, наприклад, в центральній Україні, коли була величезна кількість отаманів, ці отамани, кожен вважав, що він найголовніший і нікому не підкоряється, кожен там свою дипломатію вів, кожен думав, що він найрозумніший, не було єдиного керівництва, в результаті через це всі програли. Так от ОУН революційна вирішила, що таких помилок допускати більше не можна. І тому треба всі сили кинути на те, щоб створити єдину централізовану військову силу. І тоді така сила була створена, Українська повстанська армія. Вона була створена шляхом того, що було створено ядро, і потім навколо цього ядра було просто об'єднання всіх військових формувань українських з вимогою: або ви підкоряєтеся революційному проводу ОУН, або ви складаєте зброю. І це було єдине правильне рішення, тому що якщо б цього не було, ніякого УПА, ніякої УПА би в нашому сьогоднішньому розумінні, як ми це знаємо, не було би. Були б знову в кожному селі був би свій атаман, і це би дуже швидко було би знищено. Коли була єдина централізована система, армія, єдине керівництво, це була зовсім інша справа. І в цій ситуації УПА почало активно діяти. УПА почало діяти проти польських шовіністів, які в той час хотіли знищити українське населення Західної України. І, власне, я зараз про це окремо розкажу. Діяло проти більшовицьких партизанів, діяло проти німецьких окупантів. В тій ситуації це була величезна, скажімо, ця війна була величезного значення мала для України. Особливо з польськими шовіністами. Що цікаво, Війна з Польщею в ХХ столітті фактично почалася в 18-му році, коли українці Західної України вирішили відділитися від Австрійської імперії і створити власну державу, а потім, як ця держава була створена, вони одразу приєдналися до Великої України, була створена єдина соборна Україна, то фактично поляки вони вирішили, що вони не підуть, і вони будуть далі бути окупантами Західної України, і вони почали з українцями війну.